Передача підрядних робіт і використаних матеріалів замовнику. Особливості, облік і П Д В. Ну, от така ситуація. Підрядник придбав матеріали для виконання підрядних робіт і використав їх при виконанні робіт. Ну, зрозуміло, що є договір між замовником і підрядником. Як передавати виконані роботи замовнику? Чи потрібно окремо передавати використані матеріали? Які особливості бухобліку, П Д В? Як бути, якщо використовується матеріал з замовника? Розглянемо ці питання на цій нашій імпровізованій міні-лекції. Міні-лекції. От якщо використовуються матеріали підрядника, ну от дивимося норми податкового, тобто Цивільного кодексу. Договори підряду регулюються нормами статті вісімсот тридцять сім вісімсот шістдесят чотири Цивільного кодексу України. Ну, потрібно взяти Цивільний кодекс і уважно проглянути, подивитися, які там особливості. Нас стосуються в першу чергу такі норми. За договором підряду одна сторона, підрядник, зобов'язується за, на свій ризик виконати певну роботу за завданням другої сторони замовника, а замовник зобов'язується прийняти та оплатити виконану роботу. За договором підряду виконується робота. Виконується робота, певна робота, щось потрібно зробити певні якісь дії. В статті вісімсот тридцять дев'ять Цивільного кодексу зазначено, що підрядник зобов'язаний виконати роботу, визначену договором підряду, із свого матеріалу і своїми засобами, якщо інше не встановлено договором. Робота – це завжди виконання такої роботи певних дій з матеріалом. Наприклад, виконання робіт з посіву пшениці. Виконали роботу з посіву. Цю роботу виконали власними, власною сільгосптехнікою. І за загальним правилом із свого матеріалу виконується робота. Тобто пшеницю потрібно придбати, підрядник, той, який надає послуги з посіву, придбаває за свій, своїм коштом пшеницю, висіває цю пшеницю, надає ці роботи з посіву і передає замовнику роботи з посіву, до яких включається як власне виконана робота, так і сама пшениця. Тобто результат роботи передається, роботи з посіву, в тому числі пшениця.
Далі підрядник відповідає за неналежну якість наданих ним матеріалу і устаткування, а також за надання матеріалу, обтяженого правами третіх осіб. Якщо підрядник виконав роботи з посіву, використав пшеницю, яку він же ж купив, то він відповідає за те, щоб ця використана пшениця вона була якісною. Він за це відповідає згідно договору. У договорі підряду визначається ціна роботи або способи її визначення. Ціна роботи у договорі підряду включає відшкодування витрат підрядника та плата за виконану ним роботу. Ціна має відшкодувати і вартість понесених підрядником витрат, наприклад, придбаного зерна пшениці, придбаного зерна пшениці, потім працювала техніка, використала пальне, і пальне потрібно відшкодувати вартість, амортизація цієї техніки, зарплата з нарахуваннями працівників, загальновиробничі витрати, там ремонт цієї техніки. Ці витрати потрібно відшкодувати в ціні, ціні плати за виконану роботу. З наведених норм, що я навів, випливає, що надаються виконані роботи, а не матеріали, які використовувалися підрядником. У ціні виконаної підрядником роботи замовник відшкодовує як понесені витрати, так і власне вартість роботи. В документах на передані роботи не потрібно виділяти вартість витрат і вартість робіт окремими рядками. За актом передаються виконані роботи. От виконавець, підрядник, він виконав роботи з посіву, використав свою пшеницю, яку він придбав, і результат виконаних робіт там, передав замовнику, то він не передає окремо пшеницю, зерно пшениці, він передає виконані роботи. Одиницею виміру цих робіт може бути, наприклад, гектари. Там, засіяв п'ятдесят гектарів пшеницею. Виконував роботи на земельних ділянках замовника. Замовник надав ці земельні ділянки, а підрядник власною сільгосптехнікою і використав матеріали, які він власноручно придбав, використав для посіву і передав вже результат виконаної роботи, роботи з посіву. Роботи з посіву. Кількість п'ятдесят гектар. Ціна така-то. Бухгалтерський облік підрядника. Всі витрати, які поніс підрядник у зв'язку з виконанням підрядних робіт, включаючи вартість витрачених матеріалів, включаються до виробничої собівартості виконаних робіт. Тобто відображається на рахунку двадцять три, а потім в момент визнання доходу від виконаних робіт списується на собівартість виконаних робіт.
<clears throat> Тобто виконання робіт, передача замовнику відображаються такими проводками. Дебет двадцять три, кредит тринадцять, двадцять, шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят шість, дев'яносто один тощо. Ну, понесені витрати на виконання робіт. Якщо це була там придбана пш-, ну, зерно пшениці для, для посіву, то воно також списується у підрядника на собівартість виконаних них роб-, ним робіт на двадцять третій рахунок. Всі витрати виробничої собівартості виконання робіт, все йде на двадцять третій. Потім визнаються доходи. От сторони підписали акт і передані, передані виконані роботи. Дебет триста шістдесят один, кредит сімсот три. І загальна вартість робіт передається. Далі нараховано П Д В, дебет сімсот три, кредит шістсот сорок один, потім дохід від продажу, дебет сімсот три, кредит сімсот дев'яносто один. Далі списана виробнича собівартість виконаних робіт, дебет дев'ятсот три, кредит двадцять три, а на двадцять третьому і вартість, в тому числі зерна пшениці, яке використане на виконання робіт. Далі дебет сімсот дев'яносто один, кредит дев'ятсот три. Списана собівартість на фінрезультати. Ну і нарешті отримана оплата. Дебет триста одинадцять, кредит триста шістдесят один. Отримана оплата від генпідрядника. Ну от ці наведені проводки наочно ілюструють, як вартість витрачених матеріалів включається до собівартості виконаних робіт і відшкодовується в ціні роботи. Податкова накладна на виконані підрядні роботи. От в податковій накладній на виконані підрядні роботи зазначаються самі роботи, так як вони названі в договорі, в актах виконаних робіт. Ну от я навів приклад з посівом пшениці. Згідно актів, там, роботи з посіву пшениці, от вони так названі, роботи з посіву пшениці. От вони так само і в податковій накладній зазначаються. Роботи з посіву пшениці, одиниця виміру, гектар, кількість п'ятдесят, ціна там, три тисячі гривень, наприклад, три тисячі гривень за один гектар. Ну і, і вартість три, три тисячі помножити на п'ятдесят і буде там сто п'ятдесят. Тобто матеріали, обладнання, використані для виконання робіт, в податковій накладній не зазначаються. Окремо в податковій накладній на виконані роботи не, не пишеться перелік тих всіх матеріалів, які використані. Не пишеться. Подібний висновок читаємо і, наприклад, в індивідуальній податковій консультації. Ну, тут стара консультація від сімнадцятого року. От на екрані видно номер.
Тут податкова відповіла розважливо. Тут два варіанти. От, враховуючи викладене, у разі, якщо згідно з умовами цивільно-правового договору, вказані у зверненні металопластикові конструкції, включаються до складу вартості послуг з їх монтажу, то при складанні податкової накладної платник П Д В повинен у графі два зазначити безпосередньо опис послуг з монтажу металопластикових конструкцій у відповідності з первинними документами і вказати код послуги в графі три три. Ну тут трішки податкова помилилася, це не послуги, а роботи. Ну, з точки зору податкового кодексу, роботи вважаються послугами. Так, згоден, що якщо послуговуватися термінами податкового кодексу, то да, роботи – це послуги. Ну тут вона ж каже цивільно-правовий договір, а цивільно-правовий договір з точки зору цивільного кодексу послуги – це окремо, а роботи – це окремо. Роботи – це послуги, які направлені на якийсь матеріальний результат, тобто дія на якісь, на якісь матеріали, на якісь матеріальні активи. І внаслідок виконання робіт змінюється характер, якість у цих матеріальних активів, на яких був вплив послуг. Далі податкова пише, якщо згідно умовами цивільно-правового договору вказані у зверненні металопластикові конструкції не включаються до складу вартості послуг з монтажу, а визна... визначаються як окремий об'єкт поставки, то при складанні податкової накладної у графі два податкової накладної зазначається окремо опис металопластикових конструкцій та окремо послуг з монтажу. Цілком справедлива тут думка податкової служби. В такому разі, от те, що друге вона написала, договором може бути передбачено окремо продаж матеріалів і окремо послуги або роботи на, на ну, виконання певної роботи. Тоді зазначається окремо. Тобто таке може бути. І от той приклад, що я навів, могло так бути, що за договором е, значить, підрядник продає, продає зерно пшениці замовнику і окремо надає послуги, вірніше, надає роботи з посіву цієї пшениці. Ну, може бути і так. Це все залежить, залежить від умов договору. Але за загальним правилом, якщо надаються, якщо виконуються роботи з певним матеріалом, то це роботи. І передають, передається результат робіт. Тут, наприклад, будівельні роботи. Будівельна організація виконує будівельні роботи. Вона ж окремо не продає цеглу, не продає цемент замовнику, не продає там різні конструкції, там вікна, двері, плити перекриття. Вона передає виконані будівельно-монтажні роботи. Вона передає роботи. А якщо використовуються матеріали замовника, от дивимося далі. От замовник придбав якісь матеріали і передав підряднику для того, щоб підрядник виконав з ними певні роботи. Наприклад, замовник придбав зерно пшениці, передав це зерно пшениці підряднику, підрядник вніс це зерно пшениці, посіяв його в ґрунт, використовуючи власну сільгосптехніку, і передав результати виконаних робіт замовнику. Ну, дивимось про матеріали замовника. Підрядник може виконувати роботи як із власних матеріалів, так і з матеріалів, наданих замовником. Замовником. Це ми читаємо в статтях вісімсот тридцять дев'ять і вісімсот сорок Цивільного кодексу України. Якщо роботи частково виконуються з матеріалів замовника, то мають дотримуватися умови, наведені в статтях вісімсот сорок, вісімсот сорок два Цивільного кодексу. Ну от я тезисно наведу ці умови. Підрядник відповідає за неправильне використання отриманого від замовника матеріалу. Замовник йому надав, підрядник відповідає, щоб все було нормально. Далі, підрядник зобов'язаний надати замовникові звіт про використання матеріалу та повернути його залишок. Ти отримав матеріали, так відзвітуй, як ти його використав. Далі, у договорі підряду мають бути встановлені норми витрат матеріалу, строки повернення його залишку та основних відходів, а також відповідальність підрядника за невиконання або неналежне виконання своїх обов'язків. Це все має бути в договорі підряду. Тобто норми витрат, якщо тобі передали зерно пшениці, то ти маєш внести на один гектар таку-то кількість цього зерна, не більше і не менше. Тобто ти маєш виконати роботу з урахуванням норм витрат, які тобі доведені договором підряду. Далі підрядник відповідає за невиконання або неналежне виконання роботи, спричинене недоліками матеріалу, наданого замовником, якщо не доведе, що ці недоліки не могли бути ним виявлені при належному прийманні матеріалу. Наприклад, замовник передав підряднику неякісне зерно пшениці. Підрядник вніс це зерно в ґрунт, а далі проблеми з посівами виникли, дуже малий відсоток того, що зійшло, дуже мало зійшло. Підрядник не відповідає, якщо це зерно було неякісне, але він має довести, що зерно було неякісне.
Підрядник зобов'язаний вживати усіх заходів щодо збереження майна, переданого йому замовником, та відповідає за втрату або пошкодження цього майна. Ризик випадкового знищення або випадкового пошкодження, псування матеріалу до настання строку здачі підрядником, визначеної договором підряду роботи, несе сторона, яка надала матеріал. А після настання цього строку сторона, яка пропустила строк, якщо інше не встановлено договором або законом. Ну, от з наведеного випливає, що якщо замовник надав підряднику матеріали, обладнання для виконання підрядних робіт, які <clears throat> будуть потім передані замовнику, то право власності на такі матеріали, воно залишається за замовником. От замовник надав підряднику матеріали, щоб він використав для виконання робіт, які йому ж і будуть повернуті ці роботи. То право власності за, за, ну, на ці матеріали залишається за замовником. Воно не переходить до підрядника. <clears throat> Це означає, що от оці передані матеріали, вони продовжують обліковуватися на балансі замовника, але в аналітиці до рахунку, де обліковувалися ці матеріали, там відображається там, де місце зберігання, от субконто, субконто, е, відображається, що передані, передані підряднику. Передача матеріалу оформляється там накладною чи Т Т Н-кою, тобто в загальному порядку. Якщо, наприклад, зерно передали і зерно автомобільним транспортом перевозили до підрядника, то значить буде Т Т Н-ка. В інших варіантах там може бути накладна, але це залежно від особливостей конкретної ситуації. А підрядник, от він, підрядник, він отримав ці матеріали, він відображає на позабалансовому субрахунку нуль двадцять один. Згідно з інструкцією про ведення плану рахунків, облік затрат на монтаж цих цінностей здійснюється на рахунках обліку витрат виробництва за винятком вартості самих цінностей, прийнятих для монтажу. Тобто ці виробничі витрати з, надань... з виконання робіт, з надання послуг, вони списуються підрядником на двадцять третій рахунок. Але на двадцять третьому рахунку не буде вартості самих цих цінностей. Без вартості цих матеріалів. Після того, як ці матеріали будуть е, е, значить, використані, то підрядник в аналітичних даних до субрахунку нуль двадцять один робить про це відмітку, що ці матеріали вже не на складі, ті, які він отримав від замовника, а вони вже використані у діло, використані в діло.
Остаточно матеріали списуються з субрахунку нуль двадцять один після передачі замовнику результатів виконаних робіт за актом приймання передачі. От за актом роботи передали і на підставі цього акту списали і ці, значить, матеріали. Поряд з цим, от я вище казав, потрібно ще звіт про використання матеріалу. Тобто складається акт і звіт. Складання звіту передбачено Цивільним кодексом. Звіт про використання. От там потрібно написати, що матеріали ми отримали в такій-то кількості, роботи виконані, і ми використали ці, значить, отримані від вас матеріали згідно таких-то норм, тих норм, які наведені в договорі підряду. Але на практиці можуть поєднати акт і звіт в одному документі, щоб не плодити оцих зайвих документів. Тобто робиться акт приймання передачі, і в цьому акті окремо там пишеться, що він є в тому числі і звітом про використання матеріалів. І вся інформація про, про використання цих матеріалів, вона пишеться у, у цьому документі, в цьому акті. В цьому акті. Якщо звіт, то ну, звіт складається за формою, розробленою підрядником. Ну, стосовно форми документів можуть різні бути ситуації, це залежно від контексту, потрібно розглядати в кожній окремій ситуації. У всякому разі, встановленої нормативними документами форму звіту немає. На підставі акту та звіту підрядника замовник списує матеріали і обладнання до складу собівартості виконаних робіт. Ну, на цьому все. Я розкрив цю тему передача підрядних робіт і використаних матеріалів замовнику, особливості, особливості облік П Д В. Якщо у вас є питання, то задавайте в коментарях під відео, з чим ви згодні, з чим ви не згодні. Про все пишіть під цим відео і підписуйтесь на мій цей YouTube канал «Бухгалтерія з Олександром Золотухіним». На цьому все. До побачення. До побачення. Дякую за те, що ви продивилися цю міні-лекцію. До наступних наших зустрічей.